Попри складні обставини долі, вони не здаються і творять мистецтво. До Міжнародного дня інваліда в Івано-Франківську відбувся фестиваль творчості дітей та молоді з функціональними обмеженнями "Повір у себе". З року в рік учасники дивують своїми талантами. Не виняток і цьогорічний захід, адже діти неабияк перейнялися подіями в державі.
Якщо подивитись цього року на виставку, то, звичайно, в нас переважають патріотичні мотиви, в нас переважають мотиви, де показується любов до України, любов до рідної землі. От. Виступи так само більше йдуть у нас патріотичного спрямування.
Маленька україночка Іринка співає з 4 років. У незвичайному вбранні, яке пошила мама, вона виконує пісню про Україну.
За єдину Україну перед Богом на коліна. У молитві станем щирій, щоб жила вона у мирі. Зараз такий час, і я хочу показати, що Україна єдина.
Олександр також виступає на фестивалі, а справжнє захоплення чоловіка – творити ось такі картини.
Я вже багато років займаюся набивною вишивкою, мені дуже подобається набивати. Набиваємо, всякі ми перебуваємо через кальку, по всі різні малюнки, і ми набиваємо, така є голка спеціальна, ми нею набиваємо.
Вишивка, декоративно-прикладне мистецтво, бісероплетіння – учасники фестивалю творять дивовижні речі та не перестають вірити у власні сили.